Доброго всім сонячного ранку. Сьогодні ми з моїми помічниками хочемо вам показати, як тут гарно на балконі, коли світить у вікно сонечко. Вчора тут переставляла квіти, пересаджувала, гралася півдня, поливала тут, прибирала. Куди ж без помічників? Постійно мені допомагає Оскар. Щось ходить, жує, грається з корою, то з квітами. Не сумно з ним. Тут в мене традисканції ось новенькі пообрізала, посадила ось новий горщичок. Потім ось нещодавно, там місяць назад, може, садила альбіфлора. Потім також от пообрізала ту, що говорила, що до морозів не буду обрізати, таку різнокольорову. Ось сюди посадила рядом з кислицею, щоб не багато горщиків займати, бо зима на носі. Потім впала в мене оця традисканція бліда. Прийшлося її прив'язати, на опору таку поставити. Ну, наче нічого собі не поламала. Потім ось так класно квітне ось така бегонія. Їй так стало класно, коли перестало бути жарко на вулиці. Розрослась вона і постійно-постійно квітне. Така гарненька, гляньте, листочки як переливаються. Так, далі тут в мене квітне також кислиця, зефірантис також. Ось тут це моя така на вазі. Забула, як вона називається. Далі тут у мене тут мій улюблений філодендрон. Потім пересадила ось сюди ще ось цей філодендрон. Він був в біленькому такому горщику, зараз ось в такому побільшому буде в мене. Там на задньому плані ще одна традисканція бліда, яку я також обрізала. Вон вона така. І ще одна маленька там традисканція. Ще вона не досить розрослась. І ось такий цисус. Як він став добре себе почувати, все літо якось він не ріс у мене, а восени ось пішов у ріст. Ось що значить, коли не жарко, коли нормальна температура. Потім ось так розрослась традисканція жовтенька. Тут всі мої ті, що були. А ось також папоротник пересадила. Великий такий зелений горщик. Папоротник, до речі, дуже класно розрісся. Він у мене там був в такому, можна сказати, полутіні. І було йому там досить добре все літо, і майже нічого він не відсушив. Трошки зовсім такого сухого було збоку.
Те, що я замітила, що потрібен йому фітерний полив, щоб внизу була завжди вода, і зверху на землю я кладу коріння або кокосові чіпси. І іноді також зверху поливаю, щоб вони були вологі. Ну, сильно заливати також не варто. І він тоді ось так класно розростається. Оскар мені допомагає. Ось так. Також у мене тут ось така кислиця. Тут вона стоїть у мене поки що. Ось так це виглядає разом. І зелена кислиця в великому такому. Пахне, Оскар. <laughs> Так, тут Джесі. Передавай всім привіт. Також вчора пересадила ось оцей красунчик в горщику. Тепер він в більшому, аспарагус, наче так він називається. Тут мої орхідеї, декілька штук залишилося. Тут невеличкі бегонії. Та ось ще, до речі, бегонія, та, що на вулиці росте. Також їй стало краще, вон квітне також, бо влітку взагалі вони не хотіли рости. Та всім бегоніям краще, бо не жарко зараз. Далі тут мої фікуси. Ось ця традисканція пухнаста. Ще одна ось бегонія, хоя. Ось оця бегонія мені також дуже подобається, рожеві такі листочки в неї. Також тут зверху все ви бачили. І зверху тут також трішки змінилося. Тут ось цей такий став пухнастик, розрісся, підстригаю їх іноді, вони тоді швидше ростуть, як колобочки такі. Потім ось оцей такий гарненький. Ось тут два філодендрончика, жовтий і зелений. Так, хто там в мене що хрумкає? Не хрумкаєм, не хрумкаєм. Також ось ця хоєчка тут висить, ви її бачили. Потім ось ця ось альбіфлорка. І ось розрісся зебрина розрослася. Як погляньте. Ось як гарно. Джесі вже там сидить на підвіконні, провіряє в мене. Джесі, не можна на підвіконня. Не можна. Злазимо. А цей провіряє квіти мені. Ну, помічники тільки такі. <laughs> Оскар, не балуйся.
Так, тут також переставила ще свою монстеру сюди, бо там взагалі немає місця, немає як вішати сюди зверху білизну. Дуже сильно розрослась. Тут мій сингоніум зверху колись стояв у мене. Ось посадила ще одну цю, подобаються вони мені дуже, оці фіолетові традисканції. Тут хоєчка, філодендрон, ще один такий. Ось традисканції, калізії насадила. Так, люблю їх, оці жовтенькі. Ось що це в мене тут таке, павутиння якесь. Так, також ось така ось традисканція, вона така як бархатна на дотик. Також тут мої малюки. Іпомею порізала, бо не подобалось, як вона виглядає. До речі, вона дуже швидко відпускає корінці іпомея, і можна її вже буде садити. Ось тут, якщо видно, то вже почала відпускати. Буквально 2 чи 3 дні стоїть і вже відпускає корінці. Оскар. Оскар мені скрізь ходить за мною, все йому цікаво. Так, Оскар? Передавай усім привіт. Ось так. На сонечку мені дуже подобається. Виходжу зранку, коли є час, і дивлюся на свої квіти. Ось. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!